Екскомандувача Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенанта Юрія Содоля звільнили з військової служби на підставі висновку військово-лікарської комісії. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на співрозмовника у військових колах. За даними журналістів, Содоля звільнили із лав З С У чотирнадцятого жовтня. Також інформацію на своїй сторінці у Фейсбук підтвердила нардепка Мар'яна Безугла. Нагадаємо, у червні цього року начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич подав заяву до Д Б Р із закликом провести розслідування щодо генерала Содоля. Кротевич звинуватив його в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами, що призвело до втрат великої частини території України. Після оприлюднення заяви Володимир Зеленський замінив командувача Об'єднаних сил З С У Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. А згодом Богдан Кротевич подав скаргу на Д Б Р, яке не почало розслідування щодо роботи Содоля.